Європейські прапорці можна прибирати. Поставте прапорці Північної Кореї. Вітаю! Маємо диктатора, маємо повну повноту влади. І Зеленський визначився: він не хоче боротися з корупцією, він хоче боротися з тими, хто з корупцією має боротися, бо відчув вже на собі подих і прийняв для себе рішення. Зеленському зараз здається, що в нього все клас. В нього тепер є свої закони. Знаєте, як були закони 16 січня, в нього тепер є свій 22 липня. Йому здається, що військових загнав без права демобілізації клас. І атадії, такі, як ти, і так далі. Може далі хамити всім підряд клас. Гістапа у вигляді ТЦК на вулицях заганяє всіх остаточно клас. медіа під контролем все клас. Володимир Олександрович вже були такі. Все це скінчиться дуже погано. Don't push the horses, Володимир Олександрович, Бо рано чи пізно знесуть, винесуть. Сьогодні ти зробив свій вибір. Твій шлях ганьба тепер, і іншого в тебе немає.